Наступна тема, про яку ми з вами поговоримо, це роз'єднувачі, вимикачі та комбінації їх з відповідними е, системами запобіжників. Е, Роз'єднувач Disconnector – це електромеханічний комутаційний апарат, який забезпечує у розімкненому положенні ізоляційний проміжок відповідно до приписаних вимог. Тобто його основна задача – створення видимого розриву. В I E C шістдесят тисяч чотириста дев'яносто сім уточнюється, що для приписаних вимог мають входити вимоги щодо забезпечення функції роз'єднання. Там же зазначається, що роз'єднувач здатний розмикати та замикати коло при незначному струмі або незначній зміні напруги та е, е, терміналах кожного з його полюсів до розмикання та після розмикання. На корпусах роз'єднувачів стандарт вимагає розміщувати попередження е, Don't operate under load, тобто не розмикати під навантаженням. Роз'єднувач також здатний проводити струми при нормальних умовах е, роботи в колі, а також впродовж визначеного часу проводити струм при ненормальних умовах, таких як, наприклад, е, коротке замикання. Таким чином, основним призначенням роз'єднувача є забезпечення функції роз'єднання у розімкненому положенні, що вимагається е, вимогами низки нормативних правил. Так, і ось ви бачите в себе на екрані декілька варіантів. Зараз я ще трошечки. Декілька варіантів е, безпосередньо роз'єднувачів. Е, Наступний е, вид електричних апаратів – це електромеханічний вимикач. Це електромеханічний комутаційний апарат, спроможний вмикати, проводити та вимикати струми при нормальних умовах в колі, в тому числі при обумовлених перевантаженнях, а також витримувати впродовж обумовленого часу струми при обумовлених ненормальних умовах в колі, таких як коротке замикання, наприклад. Вимикач може бути спроможним вимикати, вмикати, точніше, але не вимикати струми короткого замикання. Вимикачі, що забезпечують функцію роз'єднання, називають вимикачами-роз'єднувачами. Ви їх бачите от на е, цьому рисунку чотири десять б е, відповідно.
Е, Роз'єднувачі та вимикачі е, роз'єднувачі застосовують в розподільних пристроях для здійснення ручних операцій вмикання, вимикання електричних кіл. Ці апарати вони не забезпечують захист мереж від перевантажень та коротких замикань, у тому числі в розподільних пристроях послідовно до цих апаратів приєднують запобіжники. Комбінація із запобіжником е, цього апарату — це виходить апарат, який поєднується, в якому поєднується е, роз'єднувач або вимикач-роз'єднувач та запобіжник. Такий апарат суттєво економить місце у розподільному пристрої та спрощує його технічне е, виготовлення. Найбільш розповсюдженими комбінаціями з запобіжниками є роз'єднувач-запобіжник, вимикач-роз'єднувач-запобіжник та запобіжник-роз'єднувач і запобіжник-вимикач-роз'єднувач. Перші два апарата ви от бачите на оцьому рисуночку, який у вас на екрані. Вони представляють собою просте поєднання комутаційного апарата з послідовно приєднаним до нього запобіжником. Останні два апарати – це спеціально сконструйовані апарати, в яких роль рухомого контакту виконує вставка запобіжника, і от ви можете це бачити на оцьому рисунку. У цих апаратах, а також у роз'єднувачах-запобіжниках зазвичай реалізуються залежні ручні операції замикання та розмикання, тобто операції, в яких швидкість та сила операції залежать від дії оператора. Для забезпечення е, виконання операції розмикання оператор повинен швидко виконувати цю операцію. Е, на корпусах апаратів із залежними ручними операціями деякі виробники навіть розміщують напис Open Quickly, тобто розмикати швидко. У вимикачах, роз'єднувачах, запобіжниках з метою забезпечення надійного відмикання кіл з великими струмами реалізуються незалежні ручні операції Independent Manual Operation, у яких швидкість та сила операції не залежать від дії оператора. Сучасні вимикачі, роз'єднувачі, запобіжники завдяки великій здатності до відмикання запобіжника забезпечують ефективний захист електроустановок від коротких замикань завдяки швидкому розмиканню контакторів та потужній дугосній системі вимикача забезпечують вимикання значних робочих струмів до трьох кілоампер та струмів перевантаження. Відповідно. Комутаційні апарати з ручним керуванням передбачають роботу в кілах змінного струму A C та постійного D C струмів. Абревіатура A C і D C вони е, входять в позначення категорій застосування цих апаратів. Літерою A позначають застосування з частими комутаціями, це коли комутаційний ресурс до десяти тисяч операцій вмикання-вимикання. Літерою B з рідкими е, комутаціями, комутаційний ресурс до двох тисяч апаратів. І, відповідно, ви можете в себе на екрані побачити таблицю, яка характеризує категорії застосування апаратів з ручним керуванням з відповідною системою позначень.